Радий вітати вас, друзі, після деякої перерви. І сьогоднішнє моє відео я хочу присвятити змінам. Змінам взагалі. Ми всі знаємо, що наше життя складається із постійних змін. І дехто бореться з цими змінами, дехто пристосовується до цих змін, а дехто боїться їх. Що таке зміни? І для чого вони потрібні? Зміни – це сама природа життя. І уникнути їх – це значить, що уникнути процесу життя. Для чого потрібні зміни? Вони потрібні для того, щоб ми росли. І як, яким чином ми можемо використати зміни для нашого росту? Постійно пристосовуючись до них, постійно готуючись до них, приймаючи їх як закономірний процес прогресу, розвиваючи гнучкість, розвиваючи здатність до адаптації і, врешті-решт, використовуючи будь-які зміни для власного прогресу, для власної користі і власного процвітання. І не тільки власного, а й процвітання нашого оточення. Ви скажете, це все лише абстрактні слова. Так, я погоджуся з вами. Все залежить тільки від того, з якої глибини ми дивимося на процес змін. Хтось скаже, як можна протистояти старості. Хтось скаже, як можна протистояти змінам пори року. Хтось скаже, Як можна пристосуватися до смерті? Так, навіть до смерті. На всі ці складні запитання ми можемо знайти відповідь всередині себе, в глибині нашого «я». Це єдине місце, яке не міняється. Це єдина область, яка залишається вічно сталою та незмінною. І це єдина точка відліку, з якої ми можемо правильно спостерігати за змінами, незацікавлено, неупереджено. Це місце називається самадхі, самообернений стан чистої свідомості. Досягаючи його, практикуючи трансцендентальну медитацію, ця техніка дозволяє нам легко, зручно, без якоїсь підготовки оволодіти процесом досягнення чистої свідомості. Так от, досягаючи цей стан і повертаючись до поля змін, ми міняємо наше сприйняття життя, сприйняття реальності. Самі зміни стають інструментом нашого росту, інструментом стабілізації безмежного спокою буття в нашій нервовій системі. Це стає можливим завдяки чередуванню практики трансцендентальної медитації та повсякденної активності. Цих два протилежних стани, спокій і активність, змінюючи один одного, трансформують нашу нервову систему і дозволяють нам рости, розкривати весь безмежний потенціал, бути готовими до будь-яких змін, насолоджуватися змінами, радіти життю, жити всією повнотою життя.
І усвідомлювати, що будь-які зміни, які настають в нашому житті, є абсолютно закономірними та необхідними. Все, що проявлене, повинно стати непроявленим, повернутися до своєї істинної природи. Навіть перехід від життя до смерті є теж закономірним процесом, до якого ми теж можемо бути готові, розвинувши в собі стан космічної свідомості, блаженства буття на рівні основних трьох станів, в яких перебуває наша нервова система. Я бажаю вам насолоджуватися життям. Просто будьте і дозвольте всьому відбуватися. І практикуйте трансцендентальну медитацію. Дякую.